І дорогі минути нам Бог дарував. Я думаю, вже кожна минута, яку Бог дає, вона цінна, але як ми її іспользуємо? Дивлячись навіть на наше зібрання, як обично, знаєте, то не лише у нашій церкві, у багатьох церквах, де багато людей, може 500, 1000, до обіда всі так щиро йдуть, по обіді маленько інакше. І тому Слово Боже каже, що употребляючий усилия восхищає Царство Боже. Всі ми живемо во плоті, всім нам хочеться щось таке, але якщо ми цінимо вічність, де сьогодні було сказано, як ми разом переживаємо за общення друг за друга, то тоді ми є щасливі. І написано, якщо любов в нас є, то кров Ісуса Христа умиває нас від усього, тому що вона має ще силу, тому що ще церква на землі, ще не всі залишили землю, ще не всі спасені. І написано і так, що много залежить від нас, тому що Бог відкрив нам своє Слово, чи ні? Він нас спас, помилував. Так само, як сьогодні браття проповідували за апостолів, за пророків. Бог їх находив, але далі було діло за ними в отношенні послушання. Маємо приклад народа ізраїльського, де Бог зробив з свого боку все, що треба для того, щоб їх спасти, вивести і ввести їх в обітовану землю. І далі для того, щоб вони правильно жили, Він дав їм настанови, дав їм закон. Но, к сожалению, все иначе получилося, де написано лише два чоловіки вийшли в обітовану землю, тому що у них був іний дух. А який був у них дух іншакий? Вони все то виділи, правда? Виділи великих людей, виділи тих ісполінів, виділи ті постройки великі, вони виділи тих людей і точно говорили так, як і ті, що там так, великі люди, вони сильні. Але в них було друге серце, вони казали, а наш Бог сильніший. І тому деколи від нас много залежить, як ми видимо, чи правильно, чи ні. Як сьогодні так много було сказано про наші очі. Деколи наші очі, кажеться, видять одно, а в сущності є другое. І тому хай Бог дасть нам мудрості, де в Откровенні написано, ти говориш, уже не такі слова були підмічені, що ти богат, розбогатів, не маєш ні в чому нужду, ти вже все таки, кажеться, тобі совершенний. Але Бог робить остановку, каже, ти не знаєш, що ти нещасний, Бідний, голий, не видиш правильно. І Бог не лишає таку людину в такому стані, але каже, я совітую тобі прийти до мене, купити мазь, одежду, золото, щоб обогатитися, глазну мазь, щоб помазати. А я думаю, що глазна мазь – то є Слово Боже, де написано, вникай в себя, в учення, займайся цим постоянно, так поступая, спасеш себе і тих, хто слухає тебе. То є саме важне, як много раз ми говоримо, діла, плоди нашої житті, вони залежать від нас. Як ми можемо ми гойкати, які ми духовні святі, а діло житті наше дуже може показати, хто ми є. І тому хай Бог благословить нас. Перед нами ще молитва, ми будемо молитися, дякувати Богу, нести свої нужди і переживання. Можливо, не всі можуть виказати, але написано, ще не є слов на язикі, а Бог уже все знає, чи ні? Бог знає наші переживання, з чим ми ходимо внутрі. Якщо ми іскренні перед Ним і носимо якийсь тягар перед Богом в нужді, то Бог знає нас. А якщо ми щось скручуємо, може щось не так хочемо виявити, то хочемо щось списати на когось, Бог і то знає, тому що Він читає наші мислі, движення. І тому написано, із серця ісходить що? І добре, і зле. І тому, коли написано, два браття лише були на землі, ні? І Бог звертається, що чому поникло серце твоє, Каїн? Коли ти робиш добре, то піднімаєш голову і каже, гріх у порога серця твого, але ти господствуй на ним. Представляєте, Бог говорить з чоловіком, підказує йому, а він не може зрозуміти. Чому не зрозумів? Тому що написано, діла його були злі. І тому Слово Боже каже, він від лукавого, бо діла були його злі. Не тому, що Бог хотів, щоб він був поганий. Він так робив, коли Бог предупредив, а він не остановився, узяв і вбив свого брата. А сьогодні написано, не люблячи брата свого чи сестру, хто є? Чоловікоубійця. Чому? Тому що в серці заражається злость, диявол пак то розкручує, помагає нам мислі якісь там заганяні не такі, як треба. І тому, як сьогодні було сказано, противостаньте дияволу і убіжить від вас. Хай Бог нам поможе в цьому. І тому будемо молитися. У нас є сестра, яка заявила нужду, щоб помолитися за неї з єлеєм помазання. Ми маємо право чи ні? Маємо, так написано Слово Боже. Тому і є в нас нужди якісь у когось чи ні? Є в нас нужди, є наш подяки, є переживання.
Дякуємо Богу. І далі молімося друг за друга, бо написано, много може усилена молитва праведника. І я читаю такі слова, де написано і так. Злостраждет ли кто из вас, пусть молится. Весел ли кто, пусть поет псалмы. Болен кто из вас, пусть призовет пресвитеров церкви, и пусть помолятся над ним, помазавши его елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит болящего, и восстановит его Господь. И если он соделал грехи, простятся ему. Признавайтесь друг пред другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Много может усиленная молитва праведного. И дальше приклад є. Илья был человек подобен нам, и молитвою помолился, чтобы не было дождя, и не было дождя на земле 3 года и 6 месяцев. И опять помолился, и небо дало дождь, и земля произвела плод свой. Я думаю, кожен із нас читав історію про Іллю і знає, і коли написано, він прийшов, представ пред Ахава, каже, що він ніч не робив, але тут написано, й молився, і не було дождя. Значить, перед тим, як предстати пред Ахава, він з Богом мав общення. І тому він дерзнув і прийшов і сказав, не буде дождя, разве тільки по слову моєму. І так і було. Але далі, дивлячись на життя Іллі, він як людина. Були різні обставини в нього, але Бог умішувався, каже, йди туди, я тебе буду кормити. А після, коли закінчило, ворони вже не носили, води не було, йди туди, в Сарепту Сидонську, і там вдова його кормила. І вже після того, коли даже прийшло жертвоприношення, коли він сказав, якщо Господь є Бог, то послідуйте за ним, а якщо Ваал за ним, і посредством огня хто дасть відповідь. Ви знаєте ту історію, і написано, що він молився, Бог дав відповідь, люди всі кричали, Господь є Бог. Но то недовго їх потримало. І Іллю недовго тримало, бо коли сказала Єзавель, твоя душа буде замість тих пророків, я тебе вб'ю. І він утік. Але Бог його зберіг, чи ні? Чому? Бо Бог предназначив для нього щось краще, ту колесницю, за яку ми знаємо, огненну, яка понесла його на небо. Казалось би, простий чоловік, молився, але ревність по Бозі, о тому, що народ Ізраїля гибне, він молився, хотів, щоб люди пізнали живого Бога, бо то їхній Бог, де апостол Павел каже, Ваш Бог, від вас Христос, вам всі обетовання, а ви їх відкинули. Так як ви їх відкидуєте, то я йду до язичників. І написано, язичники радувалися, тому що вони прийняли Христа як лічного Спасителя. Так само Ілля був серед свого народу, йому жалко було відступлення, но люди не урозуміли. Чому? Бо Слово Боже каже, огрубіло серце їхнє, очами видять, позирав, да не видять, вухами слухають і не чують. Чому? Серце не в порядку. Хай Бог поможе нам, щоб наше серце було в порядку, щоб ми правильно розуміли і йшли за нашим Господом. І тому ми будемо молитися, як Слово Боже каже, з молитвою, помазанням єлеє, а ісціляє хто? Господь. А якщо людина щось согрішила, а вона перед Богом ісповідується, то Бог той, який прощає, любить і милує. І тому, будь ласка, сестричка, йди сюди. Ми будемо всією церков'ю молитися за тебе. Бог знає твою нужду, твої переживання. А ми всі, як одна сім'я, принесемо друг друга і наші нужди, і нашу сестру перед Богом, щоб Бог вийшов на зустріч, і Він тот, який зціляє. Амінь. Встаємо і молимося. Господь, Ти Бог сили нашої.
Слава тобі, благословений Господь, святий ремене зеклава келара
Алілуя Тобі, Ісус. Але Ти нас спас і помилував, слава Тобі, назвав нас своїми, Господи.
Господь,
І сьогодні, Господи, на цьому місці ми церков'ю призиваємо ім'я Твоє для нашої сестри, Господь, в ім'я ісцілення, де Ти сказав, ми помазуємо її елеєм в ім'я Ісуса Христа, Господь.
Аллилуйя, Так, Господь, в ім'я Ісуса, Гілара лектара мана гірабада дидидидис, келабада глемене лейдер, рамана сидегдемене нехабада шейде.
А Ти той, який ісціляєш, який поддержуєш, який являєш свою славу і силу, Господи, не своєю силою Твоєю.
Алілуя, слава тобі, реведе дегейде, темене хабада шигідис.
Однажды Петро сказав, що ви удивляєтесь, не ми свою силою, але той, який умер і воскрес, Його силою ми робимо.
О, равакремене сида гламана гейдес, келамана глебеде гейдес, хабада шидидейдес.
І тому, Господь, да буде милість Твоя над цією душою, Ти є врач і цілитель, Ти той, який любиш і милуєш.
Господь, о, лектемес, алілуя, так, батьку, керемене сидеклайдес, Господь, ми віддаємо все в Твої святі руки, келемене лабада тебе, Господь, зціли в ім'я Ісуса Христа.
І ті наші подяки й нужди несемо перед Тобою, які ми поклали в своєму серцю. Господи, вийди назустріч кожній душі, укріпи Духом Святим і силою своєю, поможи нам надальше йти за Тобою.
І я дякую Тобі, Господи, що Ти ради імені свого ісцеляєш, слава Тобі, Господи.
Просимо за тих, хто не зміг прийти на це зібрання по болезні, по старості, дай їм сили.
Келебене хлабада гемене клабада Алілуя, ремене сидеклемене лебеде гілабарабан.
А хто по равнодушию, Господи, пробуди силою Духа Святого, щоб нам приходити разом, славить Тебе, величати.
Кемене хабада шиделейдес, кела ремене клабада рейдес. Алілуя, ти батько славний Господь.
Благослови нас при розході, сохрани в дорозі і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Сохрани, Господи. Син і Дух Святий.
Амінь.